Всім привіт! Сьогодні знов сонечко. Вчора була хороша погода і сьогодні сонячна. Хочу показати вам свої квіточки в сонячних промінчиках. Я тут поливаю, роблю <laughs> перестановку, але щось у мене зайві пазлики все-таки виявляються. Як я їх не ставлю, як я їх не розміщую, все одно залишаються хтось зайвий. Куди їх притулити, поки що не знаю. Щось буду думати. Зверху поставила ось так, бачите, вже які довжелезні квітоносики. На останню поличку поставила свої хойки. Я думаю, що взимку їм сонечка багато, можливо, не потрібно. От вони там якось перезимують, а вже на весну перекину їх на холодний балкон. Там по весні буде нормально, а у мене тут буде зайве місце, вільне місце. Так, продовжує квітувати моя ароматна красуня. Ось так вона, такий колір вона має на сонечку. Трішки яскравіший і червоним таким темним, насиченим відблискує. Так, квітоносики вже ось-ось, такі вже наливаються, сочні, хороші. Тут моє, як це ж він називається? Дракон, серце дракона або якось по-іншому. Забулась, вилетіло з голови, ладно, повіси. Так. Ну і тут я вам також показувала. Я їх також уже якось вировнюю, вже направляю куди тільки можу. Ці квітоносики. Забрала з кухні свої квітучі орхідейки. Зазвичай ті, які квітучі я купую, я їх ставлю на кухню, я там готую, проводжу чимало часу, тому і милуюся ними. Але зараз почала провітрювати, часто відкриваю на провітрювання, ну і бачу, що їм це шкодить. Тому вирішила прибрати з підвіконня на кухні і всі перенесла сюди, тому і розміщаю їх. Продовжує квітувати мій піратик. Ось такий він яскравий, барвистий. По одній квіточці додаються у мене від такого метелика.
Далі мій новий метеличок. Ось такий красень Тоші. Я його вже показувала трішечки, проте нічого про нього не розказала, але я думаю, що опису він не потребує. Рослинка чудова, незвичайна, вона, звичайно, після коробочки потрепана у мене. Проте все-таки можна роздивитися, які красиві рвані оці краєчки, рисочками такими ніби сполохами помальовані. А ось ці защіпчики, які тянуться такими видовженими полосочками. Щось. І губка яскрава-яскрава. Такий красунчик у мене з'явився. Я думала зрізати квітоносики, щоб він все-таки заквітував домашнім уже квітуванням. Ну, але там одну чи дві квіточки, здається, я удалила. Ті, які були геть такі потрепані, ну, а ці ніби такі набрали тургор, все-таки розправлені і квітують, то я думаю, все-таки помилуюся, поки що не буду різати красеня. І замовила також ось такого чудового бігліпчика. Це просто якийсь казковий, він мені такий видався передноворічний, <laughs> чи що. Подивіться, один квітоніс темніший, інший квітоніс біліший. Ну і кожна наступна квіточка не зрозуміло, якої буде форми. Сюрприз. Чи так, чи так. Тобто кожна по-своєму буде унікальна. Тут ще дуже багато бутончиків, квітоносики тянуться. Я надію, що <clears throat> він все-таки стресувати не буде, а розпустить красиві гілочки. Оці білі мені зовсім такі прям, ніби там проступає якесь чорничне варення проступає на білому фоні. Дуже цікаво. Продовжує квітувати моя розеточка. Також, ви бачите, вона ні колір не змінює, ні квіточки не відсушує. Яка була, така і лишилася. Красунька, пишненька, чудовенька. Я трішки корінці зверху приклала мохом, щоб її стимулювати на нові Ну, а поруч ось тут Art Now стоїть. Тут залишилось уже три квіточки. Я старий квітоносик вже відрізала, тому що почали одна за одною відквітати. Але оці три, вони такі об'ємні, такі великі, що не уступають ніякі також орхідейці, красуньки. І, здається, я там мазнула одну почечку. Не знаю, чи то буде квітоносик, чи то буде дитинчатко, щось таке поки що не зрозуміле для мене. І воно тягнеться на дві сторони. Мені здається, на одну сторону буде квітонос, це 100%. Ну, а на іншу не знаю, поки що чекаємо. Так, <clears throat> ну і тут знов-таки, бачите, скільки квітоносів ще я чекаю. Так що буде чим любуватися, буде на що дивитися. Нижню поличку я також постаралась виставити з квітоносиками довгими. Я їх в цьому році не чіпляю, не закріплюю. Хочу спробувати, щоб вони такі в природньому каскаді квітували, щоб це була така лавина, хвиля, як би це сказати правильно. Побачимо, що з цього вийде. Зверху на поличці з цієї сторони я також трішки поміняла орхідейки свої. Ось тут в куточок поставила, що там в мене? Сакріфейс. Він такий здоровенний же ж, я вам казала, але чомусь квітувати не збирається. От я його туди в куточок і поставила, хай подумає над своєю поведінкою. Не здивуюся, що через тиждень, можливо, він <laughs> покаже мені квітоніс, і я буду вам показувати, вихвалятися, що ж він мені зачудив. Так, ось тут так. Також все в квітоносиках. Ця рослинка я забрала з реанімашок, хто пам'ятає, бачите, вона у мене в мосі сидить. Це та рослинка, яка перша з реанімашок витягнула мені квітоносик, уже он які набунявілі бутончики. І мало того, що цей, то ще й на ту сторону також квітоносика запустив на дві сторони. Трішки нижче це у мене чармір гілястий. Продовжує квітувати мій лебідь червоний. Красень. Він на сонечку, ну просто це щось нереальне. Дуже яскравий, дуже барвистий, такий насичений колір у нього. Хто має можливість, обов'язково придбайте собі квіточки, просто як лялечки якісь красиві. Так, показувала я вам своїх маляток також. Це в мене ось така красунька, дуже-дуже ароматна. Зараз подивлюсь, що це в мене Яфон Star Diamond.
Це квітоносик, який вона вже квітувала, проте він був зупинений, і вона ось зараз його почала дорощувати і розпустила перші ось такі квіточки. Ну і ще новий жене також квітоносик. Цікава рослинка, дуже красива форма квіточки, ну і колір також, поєднання кольору. Це моя фармоска, та, що мала бути метеликом, але вона не метелик, вона триліпсик. Ось такий кучерявий, також цікавий. У мене фармоска є метеликом і, здається, є напівметелик пілорик, не знаю. Подивлюся, як вони в цьому році заквітують. Я хотіла порівняти ці формози, які у мене є. Можливо, якусь одну я продам. Ну, а цікавіші лишу собі. Ну, і ще одна новинка, це з моїх малят, яку я дочекалася. Це ось такий метелик від Sony. Лайлен Sparrow Cat. Так, Леолін Sparrow Cat. Я бачила, що в групі виставляли дівчатка фото, в яких вони проквітли звичайною формою без мутації. Але я бачила, що це буде все-таки метелик, тому що бутончики. Я по бутончиках помітила, що це все-таки з мутацією квіточка. Квіточка поки що лише вчора відкрилася, тому вона, як ви бачите, не дуже велика. Ну і що взяти з цієї розеточки, якщо вона також ще підліток маленька. Тому я думаю, вже за другим квітуванням вона покаже себе. Бачите, ще два бутончика має бути. І коли придивляєшся до бутончиків, то ось тут є такий невеличкий горбик, горбиночка ось. Це і свідчить про те, що це має бути метелик. Зараз покажу вам ще одну квіточку, яку я чекаю також з дня на день відкриття. Ну і по бутончику я вже бачу, що це <clears throat> також є буде метелик. Ось також молода рослинка, яка буде квітувати вперше. Три бутончика. Це Спанч Боб, губка Боб, метелик має бути. Ну і також, якщо подивитися, бачите, все-таки горбинка відслідковується, прослідковується, тому я надіюся, що також, ну, завтра, післязавтра, я думаю, тут на балконі дуже сонячно, відповідно, температура піднялася. І я думаю, що вони швидше почнуть свої бутончики і розкривати, і наливати. Ось так.
Я думала відкласти запис відео до завтра чи післязавтра, тому що чекаю ще на одну новиночку дуже цікаву. Вчора хапнула таку красуньку. <clears throat> Схожа вона на орхідейку Вуду. Дуже красиві незвичайні квіти. Сама форма квіточки така кучерява, накручена. Такої в мене ще в колекції, звичайно, немає, тому з радістю вам покажу. Ну, але буде це вже в наступному відео. На сьогодні все. Всім гарного дня, до побачення!